Всі підключилися. Тоді починаємо засідання нашої депутатської комісії. Прошу реєструватися. Так, реєструємося. Чотири. Так, чотири, кворум є. Так, починаємо засідання нашої комісії. Шановні колеги, е, чи є потреба зачитувати порядок денний? Нема? Якщо немає, то е, я пропоную голосувати за порядок денний за основу і в цілому. Голосуємо за порядок денний за основу і в цілому.
Шишка не буде?
Так, голосуємо. Так, за чотири рішення прийнято. Дякую. Е, е, прошу.
Ну, поки ми не перейшли до розгляду питань, я би хотіла, я думала, буде Руслан Володимирович, Олександр Іванович, тоді до вас, бо більше немає нікого. Е, яка потреба в позачергових сесіях? Знаєте, я вже п'яте скликання депутатом трьох різних рад. І ніколи не було стільки позачергових сесій. Позачергова сесія завжди була як виняток. А в нас швидше чергова стає винятком, а лише позачергові сесії. Я розумію, якщо виникає якесь, ну, таке питання, яке потребує негайного розгляду. Але от питання про затвердження програм і так далі. Чому ми виносимо на позачергову? Чому не працюють відповідні люди, посадові особи органу місцевого самоврядування, щоб то розглядати на черговій сесії? Ми розуміємо, яка є різниця між черговою і позачерговою сесією. Ми всі розуміємо. Ну і виникає така підозра, воленс ноленс, хоч не хоч, підозра виникає, що то саме робиться з метою, щоб не розглянути як е, слід, а поспіхом. Ну, у мене просьба все-таки повернутися до проведення чергових сесій і розглядати такі питання на чергових сесіях, а не на позачергових. Я розумію, колись, ну, якесь питання фінансове, е, прийшла субвенція, ще щось, ну, ну треба негайно розглянути. Ну, а то так одне, два, три питання, ну, а в нас завжди на останнім часом, не завжди, а останнім часом на позачергових сесіях розглядається цілий ряд питань, які би ми мали розглядати на черговій сесії.
Так, прошу, Олександр Іванович.
Ну, дивіться, на жаль, динаміка така, що бачите, як і по Пошті України так, і по цифровізації ми при бюджеті не приймали, але після останньої наради нас, нам рекомендували терміново прийняти, були зміна мегаполіси. Ну і так сталося, що і ще там було питання по...
Я може, може добавлю, ну, в зв'язку з чим взагалі виникла потреба е, скликати позачергову сесію, бо, як ви слушно зауважили, в переліку даних питань є два питання, які потребують, які є нагальні і потребують вирішення і надання відповідей до двадцять першого лютого.
Ну, зараз
Це, зокрема, стосується питання про уповноваження виконавчого комітету на виконання вимог відділу примусового виконання рішень і е, програми організації оплачуваних суспільно корисних робіт. Ну, більш детальніше можу пояснити, або по ходу розгляду питань можу більш детальніше пояснити. Якщо є потреба, зараз можу пояснити.
Ну, ви взагалі розумієте, що так не повинно бути.
Маємо. Ну, звичайно, що.
ну, це як виняток, я
Але
Ну, в нас як виняток останнім часом, я ж наголошую, як виняток в нас чергова сесія.
бачите. Ну, наступного, певно, буде черговий, якщо знову буде слідувати нас. Вже зміни по програмах там що там.
а вже біля тих питань, то виникло і наступне.
Добре, дякую.
Так неправильно.
Ясно. Якщо немає більше запитань, то переходимо до порядку денного. Шановні колеги, перше питання про уповноваження виконавчого комітету Бродівської міської ради за виконання вимог відділу примусового виконання рішень управління забезпечення примусового виконання рішень у Львівській області Західного міжрегіонального, міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Прошу, Микола Федорович.
Ну, маємо, маємо конкретний випадок, маємо е, рішення суду, яке набрало законної сили е, щодо ліквідації стихійного сміттєзвалища в селі Панаховиця нашої територіальної громади. І, відповідно, маємо санкції, які накладені на е, Бродівську міську раду е, з боку е, відділу примусового виконання рішень, управління забезпечення примусового виконання рішень Львівської області Західного міжрегіонального управління юстиції. Ну, тобто виконавча служба, яка зобов'язала нас вже сплатити виконавчий збір в розмірі тридцяти двох тисяч і е, інший збір в розмірі чотириста вісімдесят шість тисяч гривень. І відповідно, оскільки у нас господарську діяльність здійснює від імені ради здійснює виконавчий комітет, ми таким рішенням, ми такі рішення вже подібні приймали, але приймали їх в комплексі зі змінами до програми. Зараз по програмі кошти є закладені, по програмі Органів місцевого самоврядування лише потрібно рішення на уповноваження на вчинення дій, щоб бухгалтерія просто могла проплатити дані виконавчі збори. І в зв'язку практично це рішення було, ця ситуація була ключовою для того, щоб було скликати позачергову сесію, оскільки якщо ми до завтрашнього дня не представимо докази того, що ми зробили якісь кроки, для нас, на нас будуть накладені додаткові штрафні санкції, на міську раду маю на увазі, і доведеться платити ще більше, ніж зараз. Дякую.
Колеги, є запитання? Якщо нема запитань, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу в цілому. Голосуємо. Так, за чотири. Рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до, до програми з охорони е, збереження пам'яток культурної спадщини Бродівської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Всім доброго дня. Шановні члени комісії, прошу розглянути проект рішення щодо внесення змін в програму по охороні та збереженню пам'яток по Бродівській територіальній громаді за дві тисячі двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. А саме загальний обсяг фінансових ресурсів, необхідних для реалізації програми, один мільйон тисячу вісімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят сім копійок. А саме, передбачається, ми передбачали чотириста тридцять тисяч попередньо на виготовлення проектно-кошторисної документації на ремонт реставраційної пам'ятки по Івана Богослова в селі Клекотів, чотириста тридцять тисяч, це попередньо. А зараз п'ятсот вісім тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації на ремонт реставраційний по палацу Замкова один і сто сімдесят дев'ять тисяч гривень п'ятдесят сім копійок на ремонт реставраційний пам'ятки, на, не на ремонт, перепрошую, на, зараз секундочку, на Празький банк. А саме, щоб змінити покриття настінних жолобів, зміну фігурних елементів водостічних труб та блискавкозахист. Зробити оці моменти.
Зрозуміло, колеги, є запитання?
Там сума по Празькому банку скільки?
сто сімдесят дев'ять тисяч. сто сімдесят.
п'ятдесят сім?
Прошу?
Є питання?
п'ятдесят сім гривень.
Прошу.
Так, так, я сказала попередньо цю суму.
Я дуже Добре пам'ятаю, я на минулому засіданні бюджетної комісії ставила питання по Прадському банку.
Чи все завершено?
Чи все? Відповідь була так, все.
Ну, так все і там частично зроблено.
Я, дивіться, я можу пояснити, чому так вийшло. Е, В загальному всі такі складні роботи були зроблені, але не було закінчене водовідведення. А водовідведення – це теж дуже важлива річ. Е, Якщо воно не зроблено, то відповідно воно буде затікати. Е, Хочу сказати, що е, там складна конструкція даху. І багато моментів е, проєктанти, які робили е, перерахунок проектно-кошторисної документації, не передбачили оце тих всіх моментів.
Так. Так, так, так.
І зараз в процесі вже, коли е, працюють будівельники, вони сказали, що потрібно там доробити ці моменти.
Я на комісії в сесійній залі. А що там треба?
Блискавкозахист теж, громовідвід.
Я не можу зараз підійти, бо поки комісія триває.
Ясно.
Тому ми передбачаємо ще оцю суму.
Так.
Ну, що я буду казати?
Ну, добре, добре.
Та зрозуміло, що водовідведення дуже важливо і блискавкозахист, ну але то...
Там ще потім буде частина коштів на ведення електростанції, треба буде передбачати обов'язково.
Шановні колеги, нема більше запитань? Тоді пропоную голосувати.
Там, там невеликі кошти будуть, але все одно треба буде передбачати їх теж на наступній сесії.
Тоді пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про затвердження програми організації оплачуваних, оплачуваних суспільно корисних робіт для порушників, на суму, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді виконання суспільно корисних робіт на двадцять п'ятий рік. Прошу, Микола Павлович.
Шановні депутати, даним проектом рішення пропонується затвердити програму організації оплачуваних суспільно-корисних робіт для порушників, на яких накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт. Коротко поясню, в зв'язку з чим виникла необхідність приймати таку програму. Щороку виконавчим комітетом затверджується такий перелік суспільно-корисних робіт, які можуть відбувати порушники, на яких накладається стягнення у вигляді суспільно-корисних робіт. Цьогоріч також таке рішення на двадцять п'ятий рік було прийнято, однак ми мали запит прокуратури, яка запитувала, чи ми приймали такий перелік і Чи передбачали кошти в місцевому бюджеті, бо ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому роках ми такої програми не приймали і кошти не передбачали. Оскільки якщо такі порушники були, вони покарання відбували своє, відпрацьовували в комунальному підприємстві Броди. Ну, але однак після цього до нас прийшла вже вимога від прокуратури, якою нас зобов'язали термін до двадцять першого лютого передбачити кошти в бюджеті, і тому ми пропонуємо невелику суму хоча б, але закласти п'ятдесят тисяч гривень для реалізації цієї програми, і щоб знову ж таки не наражатися на санкції з боку прокуратури і відповідно потім якихось лишніх судових рішень і виконавчих зборів і тому подібне.
Так, зрозуміло. Є запитання, колеги? Якщо нема запитання, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. Так, за чотири. Дякую. Та слідуюче питання про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки.
Ще раз доброго дня всім. Пропонується затвердити програму фінансової підтримки комунальних підприємств Бродівської міської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Так, програма нова, ми ще її не затверджували. І в даній програмі перед, пропонується передбачити фінансовий ресурс на придбання та встановлення, налаштування обладнання сонячної електростанції по проекту реконструкція системи електропостачання, встановлення джерел резервного живлення сонячної електростанції на очисних спорудах на вулиці Конюшківська, шістдесят шість в сумі один мільйон чотириста двадцять три тисячі п'ятдесят чотири гривні. Комунальне підприємство «Бродиводоканал».
А в бюджеті ті кошти є?
Ви знаєте, що в кінці
Передбачені?
гроші є, це гроші з продажу, те, що ми продали, це гроші розвитку, наші бюджету
Бюджет розвитку.
Є передбачено в бюджеті?
розвитку.
Ні.
Це.
Ні. Зараз будемо передбачати.
Алло, алло, алло.
Є запитання?
Вносимо зміни.
Так.
Якщо нема більше запитань.
В кінці року ми передбачали на сонячні панелі, ми їх закупили. Ми тоді роз-, говорили, що дозвіл на спецводокористування Орест Ярославович оплачує за свої кошти. Ми, пам'ятаєте, передбачали йому на сесії. Він за свої кошти оплачує це, а ми, в свою чергу, будемо, постараємося йому побудувати дану сонячну електростанцію.
Скажіть, Руслан, ваша думка, ось дане питання, воно підлягає розгляду на сесії е, черговій, чи є, чи не знали, не готували, а тут трах, бах і треба за два дні.
Добре, добре, добре.
Ну, дивіться, якщо брати на чергові та, що минула наша, тоді ще не було вільних коштів, на які можна було спрямувати на дану програму.
Так.
Тому ми її не розглядали. На Коли е, заява від комунального підприємства поступила, на даний час кошти є, які можна спрямувати. Тоже на розгляд.
Ну і чим? Ну і швидше пройде тендер, швидше збудують і сонце почне працювати, це буде економія тоді. Чого ми не стали відтягувати там на березень квітень.
Давайте переведемо нашу роботу в режим позачергових пленарних засідань.
Шановні колеги,
І все. День, один день для ознайомлення депутатів з проектами рішень і пішли-поїхали. Для чого е, дотримуватися е, законодавства десять днів? Кому то потрібно? А ще краще взагалі без засідань комісії на сесії е, всі натиснули кнопки і поїхали далі. Ну, то ненормально.
так, колеги, візьміть до уваги це.
Проект рішення коли був? Павлович, коли був оприлюднений проект рішення цей на сайті? Ну, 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 не вчора.
М, Я не можу точно сказати.
Понеділок вівторок.
Ну, зараз не можу подивитися, бо я до голосу підключений просто.
А, ну.
Шановні колеги, <clears throat> якщо немає запитань, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. Так, за чотири рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Так, про затвердження програми інформатизації «Цифрова Бродівська міська територіальна громада» на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Прошу, Микола Павлович.
Даною програмою пропонується виділити кошти в розмірі тридцять тисяч гривень. Це на модернізацію системи документообігу «Мегаполіс».
Нема запитань?
Ні, можна ж якісь роз'яснення?
Ми в роботі своїй за дорученням Львівської обласної державної адміністрації використовуємо систему документообігу «Мегаполіс». Зараз вона потребує модернізації, і це відповідно на прохання ОДА. Ми виділяємо кошти, і вони потім будуть скеровані на модернізацію цієї системи. Я так розумію, це не тільки Бродівська міська територіальна громада буде виділяти, а всі громади, які нею користуються.
Всі. Всі сімдесят три громади. Дивіться, ми вже рік працюємо електронний документообіг у нас. У нас нема паперових, нема журналів.
Знаю.
І от щось там будемо вдосконалювати. Ми ті гроші подаємо на область, і область централізована закупає.
Ми даємо субвенцію.
Субвенція, так.
Так, колеги, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Так, за чотири рішення прийнято. Дякую.
Слідуюче питання про внесення змін до показників Бродівського міського бюджету на двадцять п'ятий рік. Прошу, Тетяна Андріївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до показників бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І я хотіла би поділити його на такі пару е, тез. Е, дивіться, е, питання щодо спрямування коштів на е, програму організації оплачуваних суспільно корисних робіт в сумі п'ятдесят тисяч, а також кошти на п'ятдесят тисяч для спрямування обласному бюджету для оплати послуг по підготовці до поховання тіл полеглих у війні з Російською Федерацією захисників України, це ще п'ятдесят тисяч, спрямувати за рахунок коштів резервного фонду. В резервному фонді зменшити сто, а збільшити на ці два напрямки, оскільки це є кошти соціального спрямування, так як передбачено в прикінцевих положеннях бюджетного кодексу. Кошти на, на підтримку програмного забезпечення субвенцію обласному бюджету в сумі тридцять тисяч. Пропонуємо спрямувати за рахунок зменшення програми поповнення запасу паливно-мастильних матеріалів на суму тридцять тисяч. Су-, кошти в сумі двісті тридцять шість тисяч, це є залишок коштів екологічного податку. Прямуємо, пропонуємо спрямувати в рамках екологічної програми на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ в рамках програми екологічної програми. Програму ми не збільшуємо, оскільки в тій програмі достатньо коштів передбачено ще в минулому році, затверджено сесією. Решта коштів, зараз я під, е, озвучу, з, е, в сумі п'ять мільйонів вісімсот вісімдесят сім тисяч сто одинадцять гривень за рахунок продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення. На сьогоднішній день, ще вчора нам впали кошти, на сьогоднішній день маємо суму вісім мільйонів чотириста чотири тисячі п'ятсот вісімдесят одна гривня вісімдесят копійок. І пропонуємо спрямувати на такі статті видатків. Дошкільний заклад номер дев'ять Пролісок, виготовлення Б К Д на капремонт системи опалення, системи опалення по вулиці Коновальця один А міста Броди. вісімдесят тисяч, сто дев'яносто п'ять тисяч, ремонт реставраційні, гідроізоляція фундаменту Бродівської гімназії імені Івана Круша по вулиці Коцюбинського, десять. Кошти в сумі сімсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятдесят сім гривень спрямувати п'ятсот вісімдесят тисяч на виготовлення Б К Д та експертизу об'єкту ремонт реставраційний будівлі палац середини вісімнадцятого століття на вулиці Замковій, один, місті Броди Львівської області, пам'ятка архітектури національного значення. І сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятдесят сім гривень на ремонт реставраційні роботи.
Даху пам'ятки архітектури місцевого значення будівлі Празького банку на вулиці на Майдані Свободи десять у місті Броди. два мільйони спрямувати на реконструкцію очисних споруд каналізації по вулиці Конюшківська, шістдесят шість в місті Броди, Бродівської територіальної громади Золочівської району Львівської області. Мільйон чотириста тридцять спрямувати на будівництво модульного центру безпеки село Станіславчик Золочівського району Львівської області. Мільйон чотириста двадцять три тисячі п'ятдесят чотири гривні реконструкція системи електропостачання, встановлення джерела резервного живлення сонячної електростанції на очисних спорудах ка пе «Водоканал» виконавчого комітету Бродівської міської ради за адресою вулиця Конюшківська, шістдесят шість, місто Броди Львівської області. Так. Такий проект рішення прошу підтримати.
Колеги, запитання? Якщо немає запитань, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. За чотири рішення прийнято. Дякую. Так, слідуюче питання про внесення змін до положення про Центр соціальних служб Бродівської міської ради Львівської області. Прошу, Михайло Павлович.
Зміни стосуються виключно е, юридичної адреси. Наскільки ви знаєте, наш Бродівський центр соціальних служб переїхав з площі Ринок один на площу Ринок двадцять. Зараз були укладені договори про компенсацію за комунальні послуги. Відповідно, в них виникла необхідність затвердити їхнє положення в новій редакції, щоб провести зміни через реєстрацію. Ну, в частині зміни юридичної адреси.
Ясно. Голосуємо. Питання, технічне питання. Шановні колеги, пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Так, за чотири рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання про передачу на баланс та оперативне управління виконавчому комітету Бродівської міської ради, відділу освіти Бродівської міської ради та ка ен пе Бродівська міська центральна лікарня основних засобів. Прошу, Михайло Павлович.
Цим рішенням ми передаємо з Центру надання адміністративних послуг Бродівської міської ради майно згідно додатку. Це є, вони відображені в додатку один, два, три. Те, що передається на баланс виконавчого комітету, і те, яким будуть користуватися наші старости по старостинських округах, це є комп'ютери і принтери. Згідно додатку два передається основні засоби На відділ освіти це також комплект комп'ютера і принтер. Він передається в село Язлівчик. І згідно додатку третього передається на баланс Бродівської міської центральної лікарні також комп'ютер в комплекті і принтер з центру надання адміністративних послуг.
Не зрозумі-, не зрозуміла.
Ще раз.
На е, баланс відділу освіти передається техніка, яка буде в селі Язлівчик.
Так. Комп'ютер і принтер. Так.
А що в селі Язлівчик є установа освіти?
Так. Ну, я бачу просто примітку вказано, що Язлівчик. Можливо, дошкільна установа.
В Язлівчику нема нічого.
Немає нічого. Уточню. А, можливо, це мається на увазі, що вони забирають від старости, від адміністратора старости і передають. Ну, я уточню і дам відповідь.
Нема запитань?
Ну, поясню чому. Вони отримували, ми передавали на баланс виконкомі нові комп'ютери, і відповідно ці вони
По, по Говерлі, да, вона зайшла.
та, по Говерлі, та, ми отримували, і вони ці комп'ютери та, повертають назад старі.
Ми їм дали нове. Те, що більш-менш кому потрібно.
Так, по потребі.
Голосуємо, колеги. За даний проект рішення за основу і в цілому. За три, один утримався, рішення прийнято. Так, слідуюче питання. Про передачу основних засобів в комунальне управління «Місцева пожежна охорона». Прошу, Микола Павлович.
Даним проектом рішення пропонується передати з балансу виконавчого комітету на комунальну установу, на комунальну установу «Місцева пожежна охорона» це багато, принтер, а також передати на баланс вже зараз Центру надання адміністративних послуг новий багатофункціональний принтер Canon вартістю дванадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні і моноблок ейч пі двісті сорок вартістю тридцять дев'ять тисяч двісті сімдесят шість гривень. Ця комп'ютерна техніка була отримана від громадської спілки Всеукраїнське громадське об'єднання Національна асамблея людей з інвалідністю в Україні. І відповідно буквально вчора вони надіслали документи про те, щоб передати безпосередньо на баланс Центру надання адміністративних послуг.
Нові?
Прошу?
Нові, нові, так, так, так. Е, Я так розумію, що це буде комп'ютер-принтер, яким може скористатися будь-який мешканець.
Вони там встановлені, вони в користуванні.
Ну, вони по факту вони там вже стоять.
Вони там встановлені, вони були в користуванні просто, а тепер з закриттям програми U S A I D вони вже віддають все.
Так, так, так. Так.
Ясно. Колеги, нема запитань?
Технічно трошки, так?
Пропоную голосувати за даний проект рішення за основу і в цілому. Голосуємо. Так, за чотири рішення прийнято. Дякую. Шановні колеги, всім дякую за плідну працю. Бажаю всім міцного здоров'я і мирного нам неба. Всього найкращого, до зустрічі, до завтра.
Ми повністю.
Все.